Хай же спогад про нас хоч залишиться теплим в серцях ваших. Оновлена отчизна повстане з наших трупів. Ці слова належать Людмилі Старицькій-Черняхівській, представниці українського розстріляного відродження. Саме про її непросту долю та забуття ми сьогодні розповімо. Ви на сторінці проєкту «Історії сильних». Тут ми розповідаємо про видатних українок, які відіграли ключову роль у формуванні нашої культури та ідентичності, повертаючи їм заслужене місце в нашій свідомості. Здається, скільки всього може поєднати одна жінка. Людмила Старицька-Черняхівська – письменниця, публіцистка, перекладачка, організаторка українського державного кінематографу, громадська діячка, палка промовиця, борчиня за українську мову та українство, державним ідеалом якої була самостійна Україна. Захисниця прав жінок, членкиня Української Центральної Ради, видатна організаторка української культури за часів Української революції. Це все поєднала вона. І зробила це так органічно, що для нас, сучасних, стала символом боротьби за незалежність і культурну ідентичність України. Киянка, донька відомих батьків, які прищепили дівчинці любов до української мови, дуже рано почала складати вірші, казки та пісні. Навчаючись в гімназії, Людмила публічно відстоювала українську ідею. Уявіть собі, ще тоді, у 19 сторіччі, на одному з уроків російської літератури аргументовано обґрунтувала думку, що «Слово о полку Ігоревім» – це не твір російської літератури, як тоді казали, а український. За це отримала погану оцінку, але думкою не поступилася. У старших класах подружилася із Лесею Українкою, і ця дружба була на все життя. Їх поєднувала любов до поезії, драматургії та знання іноземних мов. Співавторка багатьох творів батька. Головна тема її творів – історична правда про Україну без перекручених Московією фактів, а також рішуча критика традиційної моделі родини, розподіл чоловічих і жіночих ролей та обов'язків у ній. Її діяльність охоплювала не лише культурні, але й соціальні питання. Як членкиня Товариства українських поступовців, Людмила організувала комітети допомоги полоненим та переселенцям. А під час Першої світової війни працювала сестрою милосердя. У шпиталі навчала поранених української мови та історії. Як одна з засновниць Української Центральної Ради активно сприяла розвитку українського театру та кінематографа.
Після поразки Української революції стояла перед вибором еміграції, але лишилася в Києві. У шлюбі з лікарем Олександром Черняхівським народила доньку Вероніку, яка теж стала поетесою та перекладачкою, проте за звинуваченням у шпигунстві на користь Німеччини після знущань, катувань і вироку у 10 років таборів була розстріляна в Києві. Проте Людмила так ніколи й не дізналася правду про єдину доньку. Жертва сталінського режиму. Спершу разом з чоловіком заарештована за нібито приналежність до Союзу визволення України. Другий арешт відбувся уже після смерті чоловіка. Разом із сестрою Людмила була звинувачена в українському націоналізмі та антирадянській діяльності. Уже літніх сестер під конвоєм відправили спершу в Харків, потому телячим вагоном до Казахстану, де 73-літня письменниця померла в дорозі. Конвоїри просто виконали мертву з вагона, тому точна дата і місце смерті Людмили досі невідомі. Безслідно зникло її тіло, проте твори та дух живі. В радянський період ім'я та твори Людмили Старицької-Черняхівської перебували під забороною. Лише в незалежній Україні світ побачила збірка творів видатної письменниці, і її іменем було названо вулиці в Києві та на Черкащині. Людмила Старицька-Черняхівська – це не просто ім'я в історії. Це символ боротьби та незламного духу українських жінок. Приклад для нас зараз, про який варто пам'ятати. З вами був проєкт «Історії сильних». До зустрічі!